Всім привіт, друзі. А, та ви знаєте, що скоро буде зима, і буде тяжка зима. І благодаря нашим освободителям з Оркостану інфраструктура України пошкоджена на сорок відсотків. І е, в кожному місті України в нас е, веєрні відключення світла. І дуже допоможуть аварійні лампи. От така от аварійна лампа, ну, трохи пильна, <laughs> висіла довго на одному місці. Зараз зняв. Ну, я її трохи модернізував, щоб не заряджати з двісті двадцять, щоб можна було її заряджати з мікро ю ес бі. Так гораздо комфортніше, тому що так треба, щоб вона горіла, а так її можна заряджати у погашеному стані і навіть зовсім не чіпати, ну, ви мене зрозуміли, не чіпати двісті двадцять лінію. Оце одна з гарних лампочок, дійсно, ай пі шістдесят п'ять, вона на дванадцять ватт. Але я її купляв ще роки три тому чи чотири. Є відео на другому каналі, де я показую розпаковки посилок. Ну, було багато, зараз там зовсім нема відосів нових вже, ну, з лютого місяця. Доробив е, цю лампу ще тим, що викинув одну вісімнадцять шістсот п'ятдесят нонемовську батарейку та поставив сюди аж три вісімнадцять шістсот п'ятдесят добрих нових батарейки на три тисячі міліампер годин. І вона дуже-дуже-дуже довго світить. А, але зараз я е, цей весь стан в Україні, я думаю, закуплю ще трохи лампочок. Тим паче, що в мене е, декілька лампочок погоріло. Погоріло так, е, ну, зовсім, зовсім все погано. Так що аж порозліталося, он конденсатор розлетівся. А, ну і в мене е, от від одної, від другої лампочки є корпуси. І я офігел на розпродажу е, одинадцятого числа зайшов, думаю, куплю пару лампочок. Як зараз пам'ятаю, пам'ятаю, брав цю лампочку от з, з цією кнопочкою за сто двадцять гривень. З, з, з одним акумулятором. Ну, то все думаю, ладно, в мене є нові акумулятори. Хоча теж ціна на акумулятори зараз, е, наприклад, якщо до вейпу брати, брав я по два з половиною-три долари е, літокала фірмові, а зараз тридцять шість тридцять п'ять доларів. Звідки ці ціни, я просто не розумію. А, так от, е, ціни жуть, жуть. Лампи, які пишуть, що працюють е, до сорока годин, е, коштують дев'ятсот тисяч гривень, півтори тисячі гривень. Е, добре, що люди, коли купили лампи, багато з України отзивів, е, розбирають ці лампи, і там нічого такого нема. Там е, шістнадцять чи двадцять світодіодів, і всього дві, вісімнадцять шістсот п'ятдесят запаралелені. Все, все. Я думаю, нафіга. І на розпродажу такі лампи коштують чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень. Я думаю, воно того не коштує. Так от, багато дуже зараз відео в інтернеті є про лампи на пальчикових батарейках з, з малесеньким світодіодом, вічна лампочка написано. Ну то все фігня. А зараз покажу. Ну, в, в мене було, були ці компоненти, і ми з вами е, посчитаємо, порахуємо, скільки буде коштувати така доработка. Так, дивимось. Це в нас, я приклеїв на ю ес бі-шки, продавалося п'ятдесят центів. Зараз сімдесят п'ять центів, вісім світодіодів. Тут був ю ес бі, я підпаявся. Холодне чи тепле свічення. Дуже гарно, дуже ярко світить. Я взяв готовий модуль, я їх в своє, в свій час накупив, в мене ще штук п'ять таких є. Далі, що в нас йде? Кріплення в мене є було, я його посадив на спермоклей, але можна взяти трохи кислоти і капнути кислоти на контакти і бистренько паяльничком прихватити по точці і теж підпаятись.
Далі в мене йде плата заряду літій-іонних батарей на один ампер з нагрузкою. Я сюди отак вивів, тут, бачите, щолочки є. Просто роздвинув, просто вивів, нічого ніде не різав. А, ну, тут е, всю полярність, всю, всю соблюдав полярності і е, вивів один з провода, то, тобі ж мінус я підпаяв напряму сюди до плати, а плюс я розірвав. Е, часть тут, часть тут. Тобі ж, коли е, закоротим з вами, зараз покажу. От накручуємо. Отакі штучки у нас тут теж по тридцять-сорок центів продаються. Е, можна купити, можна самому щось придумати своє, можна кнопочку вивести сюди. Десь у мене такі штучки є в запасі. Накрутили, кнопку нажали, дуже гарно світить. Ду- дуже. Е, може зараз на камеру не так видно, але е, кімнату освічує дуже приємно. І плюс крючок можна підвисити е, куди завгодно. Да, ми лишаємося можливості е, як аварійну лампу її використовувати, але от такого плану, от такого грушевідного плану загугліть е, лампи, які е, не вкручуються в цоколь Е двадцять сім, ні в який другий цоколь, просто отак от теж кнопка зверху, чи пульт дистанційного керування, то вже ще на двісті гривень дорожче буде. Дуже багато от такого форм-фактору грушевидного зараз е, йде аварійних ламп по чотириста, по п'ятсот, по шістсот, по сімсот гривень. Якщо наліпити, е, бувають ще грушевидні лампи з наліпленими е, сонячними панельками. Це все фігня, вона у вас буде заряджатися до другого пришествия Христа. Е, краще за все, якщо у вас є аварійна лампа на акумуляторах е, такого типу, коли заряджається від перемінного току, коли світиться, ще можна допрацювати її, щоб заряджалась вона від вісімнадцять шістсот п'ятдесят е, від плати заряду, е, щоб вона не горіла, лишнє не нагорало в хаті, тому що зараз дуже потрібно економити світло, щоб менше було веєрних відключень, щоб економіка нашої країни побистріше могла викарабкатися з цієї, з цього стану.
І можна зробити дуже просту. Тут, тут нічого особистого нема. Я взяв два акумулятори. Сюди можна засунути і три акумулятори, і, і навіть чотири акумулятори в цей форм-фактор здоровенький. У такий малий тільки одну. Тільки одну, от так от лампочка всовується ізолентою ми з вами зробимо. Теж я буду робити. І нічого, нічого абсолютно не буде, навіть якщо двісті двадцять користуватись, заізолювати тут і отак от сунути, а тут зверху буде вже матриця з... Ну, та, так, впрочем, воно так от і було. І було з магазину. Тобто сюди от такий менший форм-фактор, дві не влізе. Продаються окремо е, корпуса для лампочок. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що вона називається? Тому що вона в длину е, вісімнадцять тут, шістсот п'ятдесят тут. Тобто, тобто шість з половиною сантиметрів, шістсот п'ятдесят міліметрів її довжина. І вісімнадцять міліметрів, почти два сантиметри її ширина батарейки. Тобто навіть замірювати не потрібно її. Якщо хтось не знав, що вона називається вісімнадцять шістсот п'ятдесят, то от вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І ми з вами вибираємо так, щоб влізло дві чи три. Ну, дві, дві буде достатньо. Три це, мабуть, вже забагато. А дві зовсім достатньо. Один контролер, платка заряду вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Як зараз пам'ятаю, я просто купив вже, заказав собі, скоро буде десь під Новий рік, п'ятдесят вісім центів за десять плат. На розпродажу брав. Так, їх ціна десь півтора-два долари за десять плат буде. Тобто цей наш ліхтарик мені обійшовся безкоштовно. Але давайте прикинемо, скільки буде стоїть. По самим грубим подсчетам, а, нехай е, долар буде стоїти е, Паличка світящася, яка в нас тут е, внутрі стоїть. Е, нехай півтора, нехай півтора, пів долара е, з кнопочкою ця. Це вже два долари. два долари корпус, чотири долари. Акумулятори по півтора долара. Е, обичні, е, не високотокові. Е, це три долара, плюс два долара, п'ять доларів. Е, платка, ну, платка, мабуть, з держателем для е, акумуляторів. Ну, нехай ще долар буде стоїть. Тобто нам ця лампочка обійшлася в максимум, максимум в шість доларів. Вона обійшлася. Е, ну, це якщо купляти. Ну, ну тут гарні, гарні е, акумулятори на, це на три з половиною тисячі е, міліампер годин. Ну, мені ця лампа обійшлася абсолютно безкоштовно. Ну, може, зроблено трохи топорно, але все працює, все світиться, світиться дуже гарно. Всім раджу. Збирайте такі ліхтарики, вони вам пригодяться. Я, я думаю, теж у січні, у лютому, коли будуть такі самі круті морози і, і коли буде більш за все відключень світла. Наразі доброго вам всім дня. Підписуємося, ставимо лайки. Слава Україні! Дякую З С У, дякую ГУР, дякую всім, хто приближає нашу перемогу над Російською Федерацією. Всім гарного настрою, ми переможемо. Пока.